Всім привіт! Сьогодні я розповім, що сталося з Спарком сто двадцять п'ять після трьох тисяч кілометрів пробігу. Ну, тут видно скільки. Мотоцикл сам доволі в хорошому стані. Ну, тут а, були поломки, зараз я розкажу. Поломка одна. Через цього року зимою був, звісно, залитий бензин, але все рівно патрубки лопнули, прийшлось замінити. Заодно й замінили фільтр. Ну, мотоцикл майже таких поломок, що, ну, неякісні не було, але було пробите заднє колесо, ну, і щоб його заклеїти, то прийшлося розбирати ззаді все. Тут дуже важко заднє колесо знімається. Ще тут акумулятор вже не працює. Акумулятор гелевий стояв. Ну, він, в принципі, свій срок служби два роки відслужив і все. Так то працює. Ну, тут цеп підтягуємо доволі часто, регулюємо сцеплення. Ну, а так мотоцикл економний, заправляємо масло Хадо, три тисячі кілометрів навіть не відчуває. Ну, такі якісь справи, мотоцикл рекомендую, можете купити. Ну, три тисячі кілометрів спокійно від'їздив. Тут акумулятора замінити і все. Заправляємо дев'яносто п'ятим, ніяких проблем особливих тут і не було. Надіюсь, і не буде. Ще те, що мушу сказати, те, що е, великий мінус крила за те, що воно мале, бруд все буде летіти в обличчя, ну, на штани і тому подібне. Бризовиків до них нема, так що ми самі зробили, кусок камери взяли. І все. Гальмівну жидкість не міняли, гальма передні до сих пір хороші. Ну тут лише міняний, то це патрубка, фільтр і все. Карбюратор не регулювали, зазори не регулювали, тут не треба. За цей час порвалась тут, ну, резинка оця, але її не міняємо, оскільки, оскільки якщо її міняти, то прийдеться знімати абсолютно, ну, все колесо, вилку розбирати, там дуже багато мороки. Ну, тут треба підтягувати де-не-де. Болти, це все. Ну, акумулятор то не зовсім помер, він просто так-то працює. Ну, акумулятора вистачає. Стартер працює, до другого акумулятора підключали. Він заводився, на цього, а цей акумулятор стартера не вивозить.
Ну, тут воно прогрілось. Акумулятор цей доволі швидко розряджається, але в общем він працює. Він почав слабо тримати заряд. І треба трохи поїздити, щоб він зарядився, бо зарядити його повністю. Ну, так то він гірший. Кнопкою завести то можна, але на холодну цим же акумулятором не завести. Хоча якщо інший ставити, то набагато краще буде, но нового акумулятора вирішив поберегти десь на наступний мотосезон, а цим поки так поїздити, поки цей працює. Ну, бо це все діло не дешеве, мотоцикл. Ну, але оцей то економний. Їсть всього два з половиною кілометри, ну, два з половиною літри на сто кілометрів умовився. Ну тако, працює тут все так, як потрібно. Ну, дзеркала я замінив через те, що одне було розбите, тут їх замінити особої важкості не поставило. Ну, в общем, тут читати все рідне. Зарядка до сих пір працює, можна телефона заряджати. Приборка вся працює, тут навіть показує, скільки як бензин, зараз в мене його дуже мало. Ну, воно іменно як завести показує, тут вже як мало, ну тут десь так, якщо залишається літра бензину в баці, то вже не показує, скільки є. Заправляйте більше літри і вистачає. Ну, краник тут, все тут ціле, нічого не ламалося. Одним словом, надійний мотоцикл, рекомендую, купуйте собі, даруйте комусь, якщо грошей вистачить. Ну то таке. Дуги захисні рекомендую не знімати, вони дуже сильно допомагають.